Ну що, прямо у мене на очах індюк не витримав цієї спеки, яка у нас зараз тут. У нас не було світла. І не може, ну, цілий день же ж я не можу з 7 утра до 8 вечора тарахтіть генератором, бо це дуже, дуже дорого. І індюк не витримав жари. У мене на очах прямо вон хекали, хекали, хекав, там ще ото такі хекала сидять. Хекав, хекав, дивлюся, починає сповзати, падати на нього. Я до нього хотіла води, я дивлюся, у нього очі закотилися. Я бігом, вмісто того, що я не знала, що робити, то я взяла бігом ножа, перерізала горло, не знаю, на адреналіні я його підняла, щоб кров спустити з нього. А вже зняти я вже не змогла, то звала сусіда. Наші дикуни ходять. Ох і дикуни. Тому такі справи. Ще одного індюка не стало. Кондиціонер ставити безполезно, бо у нас немає світла. То бройлерні індюки, точно так, як і бройлерні кури, бройлери не витримують, не можуть, ну, вони не витримують жару. Їм треба кондиціонер, їм треба таке, щоб вони в прохолоді були, а не в жарі. Тому такі результати. Зараз будемо скубати. От така у нас вийшла тушка. Це без печінки, без серця, без потрохів. Одна тушка. 11 588. Ну так от. Індюку 3,5 місяця. Ось таке у нас вже курчата. А тепер клітка там, де були індюки. Там сидить теж квочка. Ну поки що одне курча. Теж така рижа, теж така голошийка. Вилупилось одне. Можливо, що жарко так було. А це наші дітки. Гусенята вже такі у нас. Там бройлери сидять.
Індиків більше нема. І поки, я думаю, так, що не буде. Було їм 3,5 місяця, і вони не витримали, на жаль, нашої спеки. А спека була на градуснику під 40 градусів в тіні. Я зайшла, толку, що тут у нас вентилятор є. Це я його зараз повернула. Він дує он сюди. Отак. Він просто ганяє, тут двері відкриті. Тут у нас вже такий гарний бройлер. І щоб ви розуміли, воно дує на них, і вони все одно сидять, хекають. Бо в сараї 30 градусів. Але не щипай, ідіть, куди ви йшли там. Це наша малеча. Місяць їм. А індики, на жаль, не витримали цієї спеки. І я сиділа, чекала тут, поки включать світло, щоб набрати їм води. І він у мене на очах падає, закатує очки. Добре, що у мене тут є ніж з собою. Я бігом перерізаю горло, витягую його, підвішую на адреналіні з переляку. Розібрати, это, подвісить подвісила, поки я почала підготавлювати воду бігом, щоб його патрати. А зняти я його не змогла. Прийшлося сусіда кликати, щоб зняв, бо не було сили його зняти вже. І так, поки обдирала я одного, патрала, другий такий. Коротше, за день я убрала сім індиків, всіх убрала. Там ще два були останніх, такі вони ходили, вони їли, вони всі їли, ходили, пили. Але в один прекрасний момент вони стоять, починають качатися і тільки брик, і все. А спека, і я нічого не могла зробити, тому що спека дуже, дуже була у нас. Я сама чуть ли сознання не потеряла від цієї спеки. Кондиціонер я ставити, естественно, сюди не збираюся, тому що, во-первых, вже ціна 4,32 за кіловат. У мене в цьому місяці нагоріло 255 кіловат.
І я заплатила 1101 гривню з копійками там. Це, звісно, йоханий бабай. Якщо вони зроблять ще по 7 гривень, так як вони планують за електрику, то це взагалі будемо пользуватися свічками, мабуть. Ну, коротше, да. Якби я мала прибуток такий офігенний, блін, то можливо, це б воно не так було по карману. А так як у мене пенсія по інвалідності, то мені тільки хватить за світло заплатити, і то не факт. Воно вже курчатко. Отаке. Воно, мабуть, вчора вилупилося, бо воно таке жвавеньке. О, старушка, ти там нічого не попутала? Ні? Вилізла коровушка. Принцеса. Ну, коротше, що день убивали, прибирали індиків, день гралася з індиками, переробляла. Що продала трохи, два індика тільки продала по 200 гривень кілограм, не знаю, дорого чи дешево. Ну, по 200 гривень за кіло. Один індик важив 12, патрони вже без печінки, без нічого, 12 кілограм. Це самці. А по 12, вони там грамами тільки відлічалися. І було дві самочка, одна була самочка 9 кілограм, а одна була 10 кілограм. Тому такі справи. Не знаю, як у вас <coughs> індики витримують, а мої не витримали. Мої не витримали. Тому прийняли рішення, що поки що тримати таку птицю, воно то кайф, ти взяв тушу. Я, звісно, у мене руки всі побиті, порізані в синяках, як я тягала тих індиків. О. Ну, ці тут прохолодніше, бо у них там дирочка, выход, і тут выход. І вони в клітках. Я думаю, що якби вони на полу були, то їм би було б жарче, чим в клітках. Там якось хоч зверху, знизу, ну провітрюється. Це я їх розсадила потроху.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Тут 13, по-моєму. А тут, по-моєму, 8 сидить. Да, тут 8. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. Тут 13. Оце наші віандотики. Віандоти. Це, я так розумію, з такими гребнями. Це півні. А оце курочки. Не знаю, скільки тут півнів, ну вже три бачу. Мабуть, навіть чотири. Ну, тут вони у нас. І оце, кстати, віандотик. Біленька ось стоїть така з красивими глазками. Це вона вивелася з того яйця, як віандоти лупилися. Я ще не поняла, я думала, може, комусь продала віандота одного, бо було, що їх вилупилося 16 штук. Але одне отаке біле вийшло. О Боже, що там за драка лиси. І воно отаке біленьке вийшло. Пішли гулять. І одно то й воно. Тому такі справи. Що ви розсипаєте? Ото вигрібають, яку б ти кормушку не поставив. Розгрібають, вигрібають. Перевели ми своїх гусей сюди, але вони такі дикуни, що мама не горюй. Ось такий у них басейн. Наливаємо тут воду їм. І вони тут льопаються. От на цьому я і закінчую своє відео. Часник ми викопали. Часник викопали. Спека неймовірна.
Ну, вже нема тут чеснику. Він у мене була чесник клубниці, полуниці. Це такі у мене помідори. Я все проходила пасанки, обривала. Знов треба обривати пасанки, ходити. Але завтра точно я цього робити не буду. Хай постоїть. Треба вже трохи їм тут шмон навести. Так, ну все. Зато у мене ежевики буде. Ужас один. Ешьте не хочу називається. Вся цвіте і пахне. Вже огірочки є трохи. Вон такі малявочки. Ось я тут я бачила. Оце тільки от два огірка, що є на городі, що я пересіювала 4, по-моєму, або 5 разів. Ось така спека, отаке у мене на городі. Ну нічого. Щось буде. Щось буде. І комарі. На завтра передають. О, там все чорне. Може, дощ піде. Грозові дощі. О, яка у мене молодий бурячок, уже один тут ріс. І вже здоровий виріс. Буду борщ варити, візьму. Ну, все. Індиків не буде, індиків вже немає. Тому на цьому я закінчую свій грустний пост. Чи грустне відео. Шкода, я думала, вони доживуть у нас до півроку, але так сталося, що ні. До півроку вони жити не будуть. Вони не видержали спеки. Просто не перенесли спеку.
Напишіть в коментарях, як ви свої індиків, якщо хто тримає, спасаєте від такої спеки, що ви робите. Вентилятор мені не допоміг. Холодна вода і опирскування теж не допомогло. Тому отакі справи. Все наша Бристоль, чорна малина. Перець сидів місяць. Місяць, поки не пішло тепло по ночах. Було холодно, не було нічого. Так, добре. На цьому ми закінчуємо. Всім дякую за перегляд. Всім гарного настрою, всіх благ. Тримаємось, все буде Україна. Дякую ЗСУ за кожен день. Пока-пока. До нових зустрічей.